Яблуня завжди вважалася найпопулярнішою зернятковою культурою в аматорському саду. Однак після створення сучасних сладкоплодних і великоплідних сортів груші, багато садівники стали віддавати перевагу саме їй. І важливу роль тут відіграє той факт, що груша рясно плодоносить щороку, причому дає дуже високі врожаї. А яблуня, як правило, радує садівника плодами в кращому випадку через рік, а то і через два. Чому ж яблуні плодоносять не щороку, тобто страждають періодичністю плодоношення? І чи можна змусити їх давати урожай щоліта? Фахівці стверджують, можна. Але для цього потрібно усунути кілька факторів, що впливають на цей процес. Тому сьогодні давайте поговоримо про те, як правильно доглядати за яблунями, щоб забезпечити їм регулярне плодоношення. Причому запам'ятайте, що основні заходи по догляду за яблунями припадають на період саме з травня до початку липня. Кінець весни-початок літа – важливий період в житті яблуні. Саме в цей час плодові дерева інтенсивно ростуть, відбувається рясне цвітіння і утворення зав'язей. А в кінці червня-початку липня закладаються плодові бруньки майбутнього року. Причини нерегулярного плодоношення. Їх може бути кілька. Наприклад, пошкодження гілок і кори яблуні в зимовий час. Причинами можуть бути нерегулярний полив, недостатня підгодівля яблуні або невірний підбір добрив, неправильна обрізка, коли ви вирізаєте самі плодоносні гілки або сильно вкорочуєте їх, стимулюючи зростання молодих пагонів, які в поточному році врожаю вам не дадуть. Періодичність плодоношення може бути викликана відсутністю комах-запилювачів в дощове холодне літо. Але основна причина нерегулярності плодоношення – це перевантаження дерева плодами, що дозрівають в поточне літо. На це дерево витрачає всі сили і поживні речовини. І їх вже не вистачає, щоб закласти квіткові бруньки врожаю наступного року. Тому зав'язі потрібно штучно нормувати, обривати. Якщо не проводиться профілактична обробка яблунь проти шкідників, і в першу чергу проти яблуневого квіткоїда, то він може пошкодити до дев'яноста п'яти відсотків всіх квіткових бутонів, тобто вбити весь поточний урожай. Є ще одна причина: у деяких сортів, особливо старих, періодичність плодоношення може бути закладена на генетичному рівні. Вони цвітуть, але потім скидають зав'язі. До речі, у всіх сортів яблунь, які ми приготували для вас, цей недолік відсутній.
Весняний догляд за яблунею. Навесні яблуні повинні бути повністю приведені в порядок, підлікувати, підгодовані і добре политі. Лікування пошкоджень після зими. Найчастіші пошкодження яблунь після зими – це поломи гілок, великих і маленьких. Якщо восени ви забули побілити стовбури і нижні розвилки скелетних гілок, то на них можуть утворитися морозобоїни. З різних причин можуть виникнути і технічні пошкодження кори. На корі можуть з'явитися погризи мишами або зайцями. Миші найчастіше підгризають кору на кореневій шийці яблуні. А ось зайці вигризають молоді пагони і кору на стовбурі. В першу чергу починайте лікувати всі пошкодження кори яблуні, адже вони призводять до порушення харчування самого дерева. Особливо страшні пошкодження кореневої шийки. Адже по внутрішніх тканинах кори до кореневої системи рухаються поживні соки, що синтезуються в листі. Без них коріння просто відімруть. Найважливіший внутрішній шар кори камбій відповідає за формування нових клітин. Поки він живий, живе і дерево. І він не повинен бути оголеним. Тому всі рани потрібно терміново обробляти малиновим розчином марганцево-кислого калію і замазувати їх садовим варом. Маленькі ранки можна просто добре припудрити деревною золою. Санітарна обрізка. Якщо ви запізнилися з весняними роботами, то проведіть санітарну обрізку яблуні в перших числах травня. Позбавте дерево від старих, підмерзлих, поламаних, загущаючих, зростаючих всередину крони і вертикально зростаючих пагонів. Добре провітрюваній кроні легше буде закладати квіткові бруньки наступного року для отримання регулярних врожаїв. Підживлення яблуні. Травневі і червневі підгодівлі – одні з головних за сезон. У цей період яблуням дуже потрібні азот, фосфор, калій і більше тридцяти мікроелементів. У травні, в період цвітіння, внесіть під яблуні якийсь готовий мінеральний комплекс для весняної підгодівлі плодових дерев і чагарників. Дозування читайте на упаковці. У червні, коли будуть утворюватися зав'язі, дайте яблуням таке добриво, в відро розчину коров'яку, в концентрації один до десяти з водою, додайте дві літрові банки деревної золи і по дві столові ложки калімагнезії і суперфосфату. Норма внесення одне відро під доросле дерево після поливу чистою водою. Полив. У травні і червні полив дуже важливий для яблунь.
Всі тканини дерева повинні добре насититися вологою, інакше воно не зможе нормально розвиватися і добре плодоносити. Запам'ятайте, що поливати дорослу яблуню потрібно не часто, два рази на місяць, але дуже рясно, під одне дерево, шістдесят літрів за один полив, щоб промочити весь кореневмісний шар. Поливати потрібно в пристовбурні кола по проекції крони. Саме там розташовані всі усмоктувальні корінці. У травні і червні потрібно провести по два таких поливу, в період цвітіння і під час утворення зав'язей. Розпушування ґрунту і мульчування. Після кожного поливу добре розпушуйте землю в пристовбурних кругах, щоб забезпечити доступ кисню до коренів, а потім замульчуйте ґрунт соломою шаром сім-вісім сантиметрів, щоб волога добре трималася в землі. Мульчируючий шар до того ж буде перешкоджати росту бур'янів. Нормування врожаю. Нормування плодів – одна з найважливіших операцій для отримання щорічних врожаїв яблук. Як правило, на яблунях зав'язується більше плодів, ніж дерево здатне вигодувати і довести до стандартних сортових розмірів. Саме тому в червні відбувається такий природний процес, який фахівці називають червневе опадання плодів. Яблуня мимовільно звільняється від зайвих плодів. Причому цікаво, що вона сама розвантажує навантажені зав'язі або слабкі гілки. Але цього недостатньо. У урожайний рік дерево не може скинути всі зайві плоди. І тут на допомогу яблуні повинен прийти садівник. І така допомога буде запорукою регулярного щорічного врожаю. Безжально видаляйте всі дрібні, викривлені або перевантажують гілки плоди. Орієнтовно, видаляйте з дерева приблизно четверту частину маленьких яблучок. Не шкодуйте недоотриманого врожаю в цьому році. Нагородою вам буде урожай наступного року. Обробка від шкідників і хвороб. Щоб не втратити урожай в поточному році від яблуневого квіткоїда, після появи бутонів в травні обробіть все яблуні проти нього, від землі до верхівки, однопроцентною бордоською сумішшю або п'ятивідсотковим розчином залізного купоросу. Скорочення періодичності плодоношення за допомогою обрізки. Під час обрізки ви зрізаєте частину плодових гілочок, скорочуючи урожай цього року. Сама по собі обрізка омолоджує дерево, пробуджує зростання нових пагонів. Цього року на них плодів не буде, зате на них закладуться квіткові бруньки наступного року. Тому, якщо ви помітили ослаблення приросту гілок, ранньою весною проведіть сильну обрізку, щоб отримати потужні прирости. Запам'ятайте, що на слабких приростах квіткові бруньки практично не закладаються.
Підживлення азотним добривом в червні після цвітіння дає гарне харчування в першу чергу плодовим гілочках, посилюючи їх зростання і зміцнюючи їх. Чим більше урожай, тим більше харчування потрібно яблуні, щоб підтримати дерево навіть після нормування врожаю і закласти якомога більше квіткових бруньок наступного року. Ми детально розповіли вам, як проводити догляд за яблунями в травні, червні, щоб уникнути періодичності плодоношення і щорічно отримувати високі врожаї плодів. У висновку представляємо вам кращі сорти яблунь з нашої колекції. Наша колекція. Літні сорти: Мелба, Степанівське, В М Рожевий, Слава переможцям, Шушенське. Осінні сорти: В М Яскравий, Яблучний Спас, Тетяна, Богатир, Аніс Свердловський. Зимові сорти: Первоуральське, Антонівка. Колонновидні сорти: Сузір'я, Московське намисто, Васюган, Бурштинове намисто, Мейпол. Карлики Мазуніна, низькорослі брат дивовижного, приземлене. Пам'ятайте, що саджанці яблунь із закритою кореневою системою ви можете посадити в будь-який час, з кінця квітня до кінця вересня. Вони прекрасно приживуться на вашій ділянці в будь-якому літньому місяці і краще підготуються до зими.